Доброго вечора. В моїй колекції актинідій є 5 сортів жіночих і запилювач Дон Жуан. Якраз на цей період, на 3 жовтня, так можна зробити порівняльну характеристику смакових властивостей ягід. Бо якраз ще ранні ще є і пізні вже починаються. Отак, як у мене в рядочку вони стоять у тарілках, так по термінах дозрівання вони в мене й дозрівали. Самий перший сорт, який дозрів на моїй ділянці, це був сорт Женева. Далі це вже точно підтверджений сорт, це я купляв у спеціалізованому магазині, він сортність свою підтвердив, бо це ранній сорт, по характеристиках все він підходить. Слідуючий сорт Київська гібридна. Достигає після Женеви, десь числа 15 вересня в цьому році він достиг. Ну це умовний, бо я купляв саджанці на базарі, казали, що київська гібридна, то так я його називаю. Точно не можу на 100% сказати, що то дійсно київська гібридна. Третій сорт по термінах дозрівання, це теж умовно названий мною садова пурпурова чи пурпурова садова. Це теж купляв я на базарі, сорт умовно підтверджений. Далі в нас пішов Кенс Ред. Кенс Ред от зараз тільки починає достигати. Вже десь процентів 40 його вже дозріли ягоди. І самий останній сорт це крупноплідний Джамбо. От Джамбо і Кенс Ред це точно 100% можу сказати, що відповідають сортності, бо всі ті характеристики, які я дивився по сорту, вони відповідають цим ягодам. І от зараз зробимо порівняльну характеристику по смаку, по калібру, по вазі кожного сорту.
Ще от особливостями таких дрібних плодоношення цих сортів, дрібніших сортів, є те, що вони от такими гронками плодоносять. По три, буває навіть по чотири штучки. Крупноплідні, такі як Кенс Ред і Джамбо, це є одиночні ягоди, вони не в гронці. Так само, як і пурпурова садова, теж по три штучки плодоносять. Це так будемо сказати. Значить, беремо по вазі, пробуємо на вагу. Це Женева в нас. Женева 7 грам. Беремо, розрізаємо її. В розрізі от така вона вже спіла-спіла, желейна м'якоть. Дегустую. Солоденька, кислоти зовсім немає. Шкірочка зовсім не відчувається. На смак дуже добре. Плюси її які, що вона сама перша достигає, і вона, ну, на смак теж вона з фаворитів. Далі пішла київська гібридна. 8 грам. Чуть-чуть більша за, ну, візьмемо пару ягід, щоб. Ну, тут 8 також, вони як калібровані. Також 8 грам. Значить, розрізаємо в розрізі. От, теж спіла, спіла. Уже практично Женева і київська гібридна вже відходять, там лишились поодинокі ягоди. На смак теж приємна. Ні шкірочки, ні кислоти не відчувається. Така желеподібна маса мармеладна, дуже смачна і ще до того і корисна. Кожна. Далі йдемо по термінах дозрівання. Ну, будемо казати, хай умовна пурпурова садова. Так я її купляв. От беремо одну ягідку, важимо. Ну, так само 7 грам. Ну, оці всі дрібноплідні, вони 7-8 грам. От така ж сама. Ну, ця ще не перестигла, вона от на даний період якраз достигла.
Із цих всіх трьох, що я пробував, то цей сорт самий солодший і ще має післясмак такий, якийсь фруктовий. Дуже, дуже добрий. <clears throat> Ну що, підходимо Кенс Ред. Ну, тут є 16 грам. Це практично як одна ягідка, так по вазі, як дві тих попередніх сортів. Має таку гарну вишневу м'якоть, дуже ніжної консистенції. Також тає в роті по смаку. Чуть-чуть, <coughs> вибачаюся, уступає цьому сорту, менше солоду. Але може того, що в нас дуже зараз ідуть дощі, дощова погода, низькі температури, може вони всі, певно, чуть-чуть не добрали цукру. Ну і останній сорт — це Джамбо. Джамбо має, от вона трошечки сплюснута така. Має прямокутну форму і трошечки сплюснута. Ця ж Кенс Ред має такий бочоночок. 14 грам. 14 грам. 14. Всі по 14 грам, це трошки менше, певно, буде. Ну, це 12. Так що рекордсменом по вазі це є Кенс Ред. О, 15, та була 16. 13. 13. Ну, десь так. 13, 14, 13. В принципі, по вазі що Кенс Ред, що Джамбо мають однакову вагу. О, бачите, Джамбо вже немає. Така консистенція практично, <clears throat> як і в цих трьох попередніх сортів у Женеви, у Київської гібридної, що зелененька така м'якоть, теж ніжної консистенції.
Але дуже ніжна. Шкірочка не відчувається, але трошки менше цукру, як у садової. Але що вона крупноплідніша. Так що висновок, ну всі ці 5 сортів, які я маю, всі мене влаштовують, вони смачні. По врожайності, ну, рік на рік не виходить. От в цьому році дуже гарний врожай був Женеви. Я робив попереднє відео, там були залиті кущі. І перший рік дуже гарний врожай дав Кенсред. Теж кущі залиті. Джамбо трошки рідше ягоди. Ну і садова, пурпурова також залиті кущі. Так що ці всі сорти, що я маю, вони мене влаштовують, вибраковувати немає що. Ну і садити щось нове вже теж землі немає. Так що будемо культивувати і надалі ці сорти. А хто ще не має такої дуже гарної культури, як актинідія, я раджу, садіть, не пошкодуєте. Це дуже гарна, вітамінна, екологічно чиста культура. Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!